Розв'язуємо лінійне рівняння з параметром а в квадраті мінус шість а додати п'ять помножити на х дорівнює а мінус один. Розкладаємо ліву частину на множники. Розглядаємо три випадки. Перший випадок тоді, коли а не дорівнює ні п'ятірці, ні одиниці. Другий випадок тоді, коли а буде дорівнювати одному. Третій випадок, коли а буде дорівнювати п'яти. Отже, перший випадок, крім одиниці і п'ятірки. Множник перед іксом не перетворюється в нуль, отже, на нього можна поділити. Відтак х дорівнює а мінус один, а в знаменнику добуток а мінус п'ять на а мінус один. Причому, оскільки а мінус один не дорівнює нулю, на нього ми можемо скоротити в чисельнику одиниця, в знаменнику а мінус п'ять. І приступаємо до другого випадку, тоді, коли а дорівнює одиниці. В такому разі ми маємо рівняння виду нуль х дорівнює нулю. Відтак х є будь-яким числом. Випадок третій, тоді, коли а дорівнює п'ять. Маємо рівняння виду нуль х дорівнює чотири. Коренів немає. Запишемо відповідь. Для випадку, коли х будь-яке число, перепрошую, коли а будь-яке число, крім одиниці і п'ятірки, х дорівнює один поділити на а мінус п'ять. В тому випадку, коли а дорівнює одиниці, х будь-яке число. В тому випадку, коли а дорівнює п'яти, коренів немає.